Перше Коринтян одинадцять двадцять шість. Послухайте. Ось що Боже. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. То куди ви пхаєте діточок? Що дає їм ота спокута? Що дає їм та сповідь? Що дає їм те перше причастя, коли вони навіть не розуміють, що їх хрестили без віри, а зараз без віри пхають в них тіло і кров Господню. А Євангелія взагалі говорить, то недостойно приймає тіло і кров мою, приймає собі на хворобу і на смерть, тому ви молоді засинаєте. Я би сказав вам, радійте, що чуєте ці ріки, потоки, рік живої води. Адже все, що говорю, говорю з Євангелії і говорю в любові. Мені не хочеться, щоб ви залишалися обдуреними, люди. Справді не хочеться. В новій людині, яка народжується згори, перебуває зерно, насіння Його, Ісуса Христа, Слово Його. Тож в істинного християнина завжди буде огида до гріха. А особливо, коли розумієш, що це лжевчення і куди веде це лжевчення людей, така любов з'являється, що хочеться постелитись просто перед людиною і сказати: не туди, зверни на дорогу Христа. Це неправда. Я радію, коли людина народжується згори. Кожного разу і цього тижня було таке. Легко, справді. Вони слухають і легко приймають. Покайся і віруй в Євангелію. Коли ти ведеш їх до цього, розповідаючи про Христа, Христа розп'ятого, що Він саме це купив для людей. Коли їм показуєш отой стакан, коли береш справді, або щось інше береш і кажеш, подивися, та навіть можна рукою, ось подивись, оце твої гріхи, це ти, а це твої гріхи, бачиш, вони зверху. Бог їх бачить, ну і ти знаєш. І от прийшов Христос, і знаєш, що Він зробив? Що? Він забирає твої гріхи і несе, і прибуває на хресті. Якщо ти віриш в це, де тут гріх? Люди в шоці. Я вам чесно кажу, в духовному шоці. Вони кажуть, ну я бачив людей, вони були в предобморочному стані. Вони кажуть, то церква туди, куди я ходжу, бреше? Нарешті ти починаєш розуміти. І так у всьому. І люди зв'язані отою всією брехнею, тими всіма якимись прикрученими, будемо казати, думками якихось старців, якісь передання старців вони пхають. Не зрозумі... Вони навіть не розуміють, хто є старці. Ті, хто в істині. Ви можете прочитати в Євангелії, де старці. Вони біля Ісуса Христа. А оці старці, які принесли, що треба дітей хрестити, тому що християни вже почали що відходити від тих попів, від тих лже, будемо казати, вірніше, вовків в овечих шкірах.
Вони почали хрестити дітей, щоб якось втримати християнство. Ні, щоб якось втримати тих, хто стали рабами їхнього, їхньої релігії. Коли ти чуєш, коли ти приймаєш, я дуже радію, коли так відбувається. Така радість. Я собі лише не уявляю, як там небеса радіють, а я з небесами. І ви так само, я вірю, вірю в це, вірю.